Ще одне завдання із підручника посібника Олександри Кісілевич «Математика. Підготовка до ЗНО». Лінійні нерівності з параметром – це тема не є важка, але треба бути дуже і дуже уважним для того, щоб всі моменти врахувати. Отже, перш за все прочитаємо завдання. Встановити, при якому значенні параметра а розв'язком нерівності будуть всі дійсні числа. Дивимося на нашу нерівність і, звісно, бачимо, що вона точно лінійна. Як ми це знову ж таки помітили, ми знову звертаємо увагу х в першому степені, х в першому степені. Тут е, ліворуч якесь число а, яке ми можемо розкрити дужки, перемножити. Це вийде у нас ах додати а, а праворуч просто х додати п'ять. Наступний крок – сортуємо невідомі вліво, відомі вправо. Маємо ах мінус х, бо перенесли, а праворуч п'ять відняти а, ми а перенесли. Тепер зводимо тут подібні доданки. Бачимо, нам треба від а відняти один і те, що вийде, помножити на х. Ну, а праву частину переписали. Тепер розуміємо, а мінус один якесь число, п'ять мінус а якесь число. І нас цікавить, коли розв'язком цього, цієї нерівності будуть всі дійсні числа. Це може бути у випадку, коли в нас нуль помножити на х буде менше, в нашому випадку менше, ніж b, і вона буде правильна для всіх значень х. Ось тоді можна розглядати, що х будь-яке число. Давайте розберемося, чи вийде в нас правильна нерівність, якщо коефіцієнт біля х буде нуль. Тобто, якщо ось це число буде дорівнювати нулю. Розбираємося. Для цього ми розглядаємо випадок, коли а мінус один – нуль, тобто коли а дорівнює один. Ну і щоб розібратися, чи буде правильною ця нерівність, ми замість а у нашу нерівність ось цю підставляємо одиничку. Тобто виходить один відняти один помножити на х менше, ніж п'ять відняти один і дивимось. Зліва у нас, щоб ми не підставляли замість х, нуль множимо на х завжди нуль. Справа у нас п'ять відняти один – чотири. Між ними знак менше, і ми бачимо, що ця нерівність правильна. Отже, ми кажемо, якщо а дорівнює одиниці, то розв'язком цієї нерівності будуть всі дійсні числа. Відповідь один. Все легко і просто.